Доброго раночку, лампове телебачення. Будемо сьогодні голосніше говорити, бо через щур тихо, як кажуть наші глядачі, голову трошки відпустило, бо сьогодні щось дуже спекотно було, і поки я їхав на репетицію назад, то мене так нагрібло, що я вже такий був, не знаю, мене просто розплавило, розчавило, розплавило, і перше, що я зробив, це я свої кудряхи під холодну воду, і мене трохи вже попустило. Потім я туди-сюди, поїв, не поїв, там відпочив, релакснув, і якось воно вже на вечір потихеньку, потихеньку відпускає. Тому ми зараз розглянемо, я не знаю, як правильно сказати, ну, анбоксинги деякі зробимо. І розглянемо, що ми придбали де? Правильно, у секонд-хенді, а коли? Правильно, у минулий четвер. Насправді це не я заходив, я сказав мамі, кажу: мам, ти ж знаєш, куди зайти. Як будеш десь там повз пробігати, забіжи, подивись, може там є щось цікаве, що буде мені в колекцію. І таке серйозне запитання для тих, хто мене дивиться. То все ж таки це хламозбірник чи ні? Це хлам чи ні? Тому що є ті люди, є те панство, пані і панове, хто дивиться, ну, я не знаю, пані, мабуть, особливо не дивляться, в основному пани, <laughs> панство, да? Мене шановне дивиться і пишуть, що це супер-пупер, клас, класні знахідки, все класно. А бувають якісь такі забігають рідкісні чи ну, не рідкі, мабуть, рідкісні коментарі, коли пишуть, що фу, хлам, що за хлам, фу-фу-фу, не купляйте, не первопрес. І кудись вони потім діваються, ці люди, коли ти починаєш з ними якусь розводити демагогію, починаєш з ними там про щось, ну, щось їм чисто на фактах, на пальцях розкидати, то вони потім кудись діваються, ці писателі, ті, хто пишуть такі коментарі. І таке незрозуміло, навіщо взагалі писати. Ти бачиш, ти зайшов на канал з якоюсь конкретною тематикою. Тут є і то, і то, і то, і то, але це то, що тобі не подобається. Навіщо взагалі щось писати? Ну, є таке поняття, як, не знаю, як то кажуть, не в борошно, а в воду, да, там.
<laughs> Припустити в борошно чи припустити в воду, да, щоб воно трошки бульки пішли, але ані негативного, ані позитивного ефекту нема, просто для того, щоб щось відбулося. Треба терміново щось зробити, щось сказати, якось висказатись, да? Треба щось сказати. Але я скажу, що навіть такі коментарі, в принципі, потрібні. Хтось там бігає на дворі, незрозуміло. От. Такі коментарі теж потрібні, і вони теж щось роблять, там якось просувають, десь воно там вилазять якісь інші рекомендації. Так що пишіть будь-які коментарі. Бачите, у нас такий довгий, довгий вступ, але відео буде саме коротеньке, да, огляд. Перше, що я покажу, це відеокасета. Насправді, я от уже скільки бачу відеокасет, які не в Україні продавалися, я завжди в позитивному шоці, тому що у нас таких коробочок, може, десь і попадалися якісь такі коробочки, але дуже рідко. Не бачив я таких коробочок, ну, в ті часи, коли я дивився фільми або мультики на відеокасетах. Ну, не бачив, не бачив. В основному це були просто такі, як, пам'ятаєте, да, такі кишеньки з картону, з яких діставались касети, назад вставлялися, і все. А отакі штуки я вже вперше побачив тоді, коли почав реально на лотах вигравав спочатку, а потім почав бачити на секонд-хендах. Це якийсь такий мультик Visitor and Other Stories. Отак виглядає. Це, я так розумію, ляльковий мультфільм, я так розумію, зроблений. Прикольно. Із задоволенням подивлюся. Бачите, голограмочка є, ліцензія, все як треба. Мені подобається. Universal. Ніколи не дивився, якщо хтось бачив, розкажіть ваші враження. Але мені здається, що ніхто цього не бачив у нас тут, на наших просторах. Так, не ба... А, 2000. О! Так це 2001 рік, уявляєте собі? 2001 рік, та це не така, що собі і старезна штука. А, ні. The Visitor Fishing and Goods 1969 Small Films. Потім 70-го року, це, я так розумію, ліцензія була. А це вже Universal перевипустив на касеті аж у 2001 році. Уявляєте собі? Коли вже там, я не знаю, чи DVD, DVD, мабуть, ще. А, ні, подожди, DVD вже було. Але дуже-дуже тільки починалося DVD, да? Воно ж PlayStation 2, коли вийшла, вона ж уже на DVD була. DVD вже починалося, а VCD вже було. А вони, бачите, все одно на касеті випустили. Ну, касета, все, що ви любите, любите магнітну плівку на ній, це ж магія. Отака у нас відеокасета, прикольно.
Так, їдемо далі. One Disc Edition. Russell Crowe, Master and Commander, The Far Side of the World. Якась така про, не знаю, про якісь морські пригоди, так? Я не знаю, ніколи не бачив цю штуку. З радістю подивлюся. Давайте подивимось, що там всередині. Оп! Ось так це виглядає. Free Movie Map. Тут написано. О, прикольно. Прикольно, бачите, тут ціла така у нас тут рекламочка. Диск просто запилений, можна сказати. Може, його там дивилися 2,5 рази. Але по факту майже ніяк не вплинуло на диск. Їдемо далі. У нас тут ще є ось таке кіно. Думаю, ви знаєте це, да? Воно, не пам'ятаю, коли воно було з російським перекладом, це типа «Поющие в терновнике», The Thorn Birds. Бачите? Ось так це виглядає. Це у нас супер обкладинка, да? Чи, не знаю, як правильно сказати, кишенька. Ось сам диск. Повторює. Ну, до речі, там логотип. А, бачите, і тут, і тут є голограмка, голограмочка Warner Brothers. І тут, подивіться, як це виглядає. Ось так. Вони просто двосторонні, розумієте? І виходить, що тут диск 1, епізод 1, епізод 2 і диск 2, епізод 3, епізод 4. Тобто вони двосторонні. Треба обережно зараз дістанемо. Ну, отак от. Бачите? Прикольно. А, єдине, що я бачу, що. Ой-ой-ой-ой-ой. Бачу, що тут у нас тріщини. Тріщини на самому яблучці, ну, тобто на тому, що у нас. За що воно кріпиться. Це дуже, насправді, не дуже добре. Тому що, ну, кому сподобаються тріщини. І отак це виглядає. Ну, сподіваюсь, що тріщини нам не розірвуть, як старезні. Пам'ятаєте, була така штука, коли старі ці. Так, коли старі дисководи могли розривати диски, якщо вони були з невеличкими тріщинками всерединці. Сподіваюсь, що DVD-шні отак не будуть розривати. Навіть сучасні, я бачу, дисководи комп'ютерні, вони теж так не роблять. Так. Тепер у нас є фільм абсолютно запакований. Ми його зараз будемо розпаковувати. Action Packed. Так, що у нас тут? Ага. Ліам Нісон.
Cold Pursuit. Не знаю, я сподіваюся, правильно вимовив ці складні слова. Воно в дуже <laughs> гарно у нас плівочку запаковано. Так. Ну і щоб насправді ніхто не сумнівався, я час від часу дивлюся фільми на DVD, на Blu-rayчику рідше, але їх у мене і менше. А на DVD я вже дивився, що там, Jurassic World дивився. Це той ж саме, що не дуже стареньке кіно. І Містера Біна он зараз собі там включаю, вмикаю. Посміюсь. Ну, тут, бачите, без всяких рекламок, мануалів, просто собі отаке от. Але воно новьохонько є. Бачите? Новеньке. Що дуже радує. І ще один диск. Він також запакований. A Sky Original Gangs of London. Ага, бачите? Банди Лондона. Да? Банди Лондона. Давайте подивимось, як воно виглядає всередині. Я не розумію, чи це фільм, чи це серіал. Він повністю запакований теж. Бачите, зараз я при вас це все розпаковую. І мені здається, що це ж. А, це взагалі 2020 рік, розумієте? Це супер нове кіно. О, бачите? Вам пощастило. А, до речі, ця Ліам Нісон, це яке було? Який? А, 19 рік, бачите, все по черзі. А це 20 рік. Давайте відкриємо. Він такий тут. Якщо тут він майже невагомий, а цей такий, я відчуваю, що тут щось є. Можливо, там гроші? Оп! А, зрозумів. То це серіал виходить? Чи це просто. Давайте подивимось, скільки у нас дисків. Раз, два, три диски. Тобто ось так виглядає це. Раз, два, три. Подивимось. Ну, раз воно було запаковано, то зрозуміло, що там має бути ідеальний стан, як і є, як я і думав. Стан ідеальний у цих дисків. Не знаю, не бачив цей серіал. А може, це не серіал, я просто не знаю, я ще не розібрався. Ну, написано, що воно. Де тут? More than a touch of Quentin Tarantino, slick crime drama, unflinchingly ferocious. Фу, я не можу це вимовляти. Я просто думаю, що англійська мова — це штучна мова. Ну, і, в принципі, як і російська. Взагалі, мені здається, що в основному мова загарбників, вона штучна. Ну, мені так здається. О, бачите, другий диск теж в ідеальному стані. Можна, в принципі, і не показувати, але я так уже покажу, щоб ні в кого не було Сумнівів. Ну, до речі, тут щось якась невеличка царапка є, дряпка. Ну, це вже, я думаю, механічне, воно ж якось там. Хтось його вкладав туди, значить, може, хтось там випадково його трошки підчикрижив. Бачите, написано Game of Thrones, but without the dragons. Написано, да? Кажуть, що Гра престолів, але без драконів. The new drama series will all be hooked on. Бачите? Новий серіал драма. Ну, треба дивитися. Це, я так розумію, він завершений, сподіваюсь. В трьох дисках там. Тут же ж написано, що це перша чи друга сезона. Тут написано просто, що це серіал. Я так розумію, що це з тих крутих модних серіалів, які там один сезон і все, і більше нічого не треба. Ну, на цій гарній, позитивній Gangs of London ноті ми завершимо наш сьогоднішній випуск. І, ну, ще раз закликаю. Пишіть, ставте вподобайки, якщо сподобалось. Пишіть, якщо, от, бачите, я бачу, що є запит на більш гучний звук. Я над цим буду працювати, обіцяю. Поки що налаштовуйте просто приймач, коли заходите на мій канал, просто трошки голосніше ставте, налаштовуйте на більш голосний звук. А ми, коли будемо вже більш підходити, так, не знаю, як то кажуть, більш, як правильно сказати, ну, ви зрозуміли мене. Якщо ми будемо, коли ми будемо, точніше, не якщо, а коли. Коли ми вже будемо робити продакшн, о, тоді і звук буде краще. А може, ми і в обхід продакшену у нас буде звук голосніший. Подивимось, можливо, навіть це буде найближчим часом. Дякую за перегляд. Марв, Єгорка, Горинич Змій і Лампове телебачення. Дякую. Опа.